Проводили експеримент, як буде доходить е, маринована перепілочка, якщо відправляти її поштою.
Щас я її розріжу, бо там багато, мабуть.
Ми її. Що, ціляком багато?
Та ну.
М, Замаринували там е, кілограм перепілочок. Це п'ять штучок чи чотири, а? Я вже й не пам'ятаю скільки.
П'ять, п'ять, по-моєму.
Це десь із тиждень, мабуть, днів десять.
Да, да.
Положили, вона пролежала десять днів. І тепер розпечатали. І вирішили ж, ну що ж її, треба пожарити.
Ви ж не хочете брати таку смакоту?
Та, да, ви ж не хочете брати таку смакоту.
Значить, будемо ми їсти таку смакоту.
<laughs> Зараз ми пожаримо. Отак вона виглядає. Смачнюча. Буде це вона не- неділю маринувалася, представ. Буде м'якесеньке.
Губами будемо їсти.
Будемо губами їсти. Хто бажає, запечатаємо, так що дойде до вас сто відсотків в гарному состоянні, бо от, пожалуйста, десять днів пролежала, витягуємо, вона як тільки положена. Цибулькою пахне, маринадом. Замаринована вона у соусі териякі, то буде солоденька і добренька. Всім бажаючим можемо відправити. Також можемо відправити копчену. Копчені перепілочки, наборчики є, перепілка із яєчками і копчені яєчка. Кому потрібно, замовляйте, відправляємо. А ми будемо смакувати.